Україна вкотре зазнала масованої атаки від рашистів. Проте на цей раз уламок ракети впав на територію Польщі. Там загинули двоє людей. Після інциденту у сусідній країні почали з'ясовувати деталі та вести розслідування. Оскільки Польща – член НАТО, в мережі почали ширитися припущення, що організація може активізувати п'яту статтю. Коли напад на одного з учасників оцінюють як атаку на усіх членів та викликає відповідь усіх держав-членів НАТО. Однак військовий експерт вважає, НАТО не піде на такий крок.
Допоки не буде повноцінної експертизи і не буде офіційно оголошено, що сталося в Польщі, це гадання на кавовій гущі. Але є один серйозний аспект, про який варто казати. Блок НАТО вперше зіткнувся з воєнним аспектом російсько-української війни. Це неймовірно серйозно.
Зараз є кілька версій інциденту. Перша – це російська ракета, друга – це українське П П О. Повітряні сили нашої держави вже заявили про те, що готові максимально сприяти розслідуванню з падіння снаряду на території Польщі. Однак влада багатьох країн і членів НАТО кажуть, якщо це була українська П П О, вся відповідальність все одно лежить на Росії. Експерт пояснює, чому Є С та НАТО солідарні з Україною.
Не було б російсько-української війни, до цього всього не дійшло би. Не було би п'ятнадцятого листопада великого ракетного залпування, до цього всього не дійшло би.
Анджей Дуда зауважив, що це був ненавмисний напад на Польщу. Однак, додає військовий експерт, союзники України зрозуміли, наскільки глобальною і серйозною загрозою зараз є Р Ф.
Однак, на мій погляд, передумов для застосування п'ятої статті поки що немає, і воєнної відповіді не буде, тому що падіння уламка ракети – це дуже специфічне явище з воєнної точки зору. Це не прямий ракетний удар, тому поки що, я вважаю, ця процедура запущена не буде. Ми як були головним полем бою Російської Федерації, так ним і залишимося до того моменту, поки Росія остаточно не збожеволіє і не застосує прямі ракетні удари по інших країнах.
Поки НАТО лише планує посилити протиповітряну оборону на східному фланзі, Польща ж почала підвищувати боєздатність країни. При цьому НАТО не буде закривати небо над Україною, про це заявили в Німеччині. Проте військовий експерт вважає, що інцидент в Польщі запустить механізм ще більшої військової та фінансової підтримки України. Яна Щетиніна та Ігор Мікенін, Харьковские известия.